Записуємо, записуємо, і все одно не чують, і в нас виникають непорозуміння. Ще раз записую. Тепловий насос потребує монтажу. Монтаж не дешевий. Е, вартість монтажу теплового насосу під ключ. Е, монтаж включає в собі фреонову частину, внутрішній зовнішнім блоком треба обв'язати фреоновою магістраль, зробити від зовнішнього блоку водовідвід і гідравлічну частину. Тобто від гідромодуля, який знаходиться у вас всередині, треба зробити водяну обв'язку, зав'язати всередину. Е- монтаж теплового насосу, отак от все з обв'язкою, з розхідними матеріалами, з буферною ємністю, за все повністю під ключ, з відповідальністю, коштує орієнтовно дві тисячі євро. Монтаж теплового насосу на опалення. Якщо ви хочете ще під тепловий насос інтегрувати гаряче водопостачання, я багато про це говорив, розраховуйте, що це до, до бюджету плюс ще окремо десь дві тисячі євро. Що робити, якщо це дорого для вас? Можна гаряче водопостачання реалізовувати окремим просто електричним водонагрівачем.